Ярослав Качуровський, двадцять вісім років. Український військовослужбовець, старший солдат Збройних сил України. Загинув шостого вересня дві тисячі двадцять другого року біля міста Балаклія на Харківщині. Похований у родинному селі Прошова у Великогаївській громаді.
Перш за все, згадується, якщо згадати про дитинство Славіка, це його образ. Він був дуже такий видний хлопчик, бо він дуже був приємна і сонячна така дитина, ну дуже відображав тепло. Такий кучерявий, біловолосий і з великими голубими очима. Дуже дитя давалося любити. Був дуже добрий, комунікабельний і спокійний. Оце його спокій, це дуже такий, він, він такий був справді така дитина, дуже цікава, дуже.
Ну, він у нас був такий хороший, такий бігав постійно, знаєте, такий довольний. Добре чи погано, в нього все було добре. Розумієте, він такий, щось, наприклад, хоче, ба то, що є, то є. Розумієте, що він там дуже щось вимагав. Чи там, наприклад, знаєте, як то часом діти от, прийшли до магазину, там, купи мені то, чи купи мені то. В нього таке не було.
Дружина Ярослава пригадує перші дні їхнього знайомства. Жінка і досі не може повірити, що війна забрала у неї найдорожчу людину.
Моя мама зі своїми друзями займалась волонтерством, ну неофіційно, ні ніяку організацію, просто допомагали хлопцям, які прийшли з зони АТО. Тобто це був дві тисячі чотирнадцятий рік, було кінець літа, початок осені. І тоді одного прекрасного дня мама моя приходить додому і каже: Тань, не хочу сама йти, сходи зі мною. Каже, трохи сама розвієшся, зрозумієш, як це, як хлопці, які вони приходять після війни. Ну, кажу, ну, мам, страшно, бо ну, всі поняття мають яке? Або без руки, без ноги, голова розбита, в бінтах, ну, і гіпсах і так далі. Ну, пішла я з мамою. Ну, в першу чергу я познайомилася з моїм кумом, який, на жаль, теж загинув. Ми вийшли з кумом на двір, стояли, говорили, і тут підходить Ярослав. Та, як все вони на випередки носили цукерки. Або шоколадка, або коробка цукерок, ну, або щось приємне.
Він тоді підійшов, так ми познайомились. Ну і так закрутилось, завертілось, кожного дня до них приходила якось моральна підтримка. Ярослав тоді лежав, в нього проблеми з коліном були, але він тоді якраз був на строковій службі. Ми всюди разом були. Це може підтвердити будь-хто. І всі казали, боже, ну та вони один без одного не можуть. Не розлий вода, просто всюди разом. Що би не чи пропадали десь разом, бувало таке, що могли по дві сутки додому не приходити, але також ми десь порознь були ніколи. Наступає дві тисячі двадцять перший рік. Головне бажання в нас обох – мати маленьке щастя. Пройшло два місяці після нашого лікування, навіть не думаючи, що хтось міг бути вже, мати, як то кажуть, в пузіку якогось жителя. Приходить травень місяць і тут розумію, що я їм, а мені не, не так. Дівчата з роботи кажуть, Тань, ну та зроби, ну та може, ну може ж бажання твоє виконалось. Кажу, та що ви тут, та як все зараз покаже, нічого нема. Приходжу раз, другий, третій, четвертий, кажу, ого. В кінці взяла я ще тести, прийшла додому, зробила тест при ньому, він каже, невже, але йди на УЗІ, а тоді я буду радуватися. Зробили УЗІ, сказали одинадцять тижнів вагітності, він побачив ці ручки, ножки, головку. Він настільки був щасливим, це просто словами не можна передати. І на день виписки, як прийшов, він купив мені дуже величезний, <laughs> але, правда, рожевий букет троянд. Він як взяв Катю, він відразу почав плакати. Він не міг повірити, що це, це з нами сталося. Можливо, ми на початку наших стосунків, ну, так як кожна пара без сварок, кожен мав свою позицію. А як до, якось до одного ми не могли зійтись. Але коли дізналися, що вже буде в нас наша Катюша, життя дуже помінялося. Він став більш уважніший, багато ласки приділяв. Ну, людина просто була золота.
На початку повномасштабного вторгнення Ярослав без вагань пішов захищати країну від ворога. Рідним пояснював: якщо не я, то хто?
Коли прийшла повістка, Таня до мене подзвонила і сказала, що Славік є повістка і що він мусить їхати в Тернопіль в воєнкомат. Він прийшов до нас в магазин і сказав, як є, значить потрібно йти, я вдома сидіти не буду. Це був його вислів. Він зразу сказав, якщо потрібно, кличуть, значить потрібно, я не буду сидіти вдома. Хоч в них малесенька дитина, але він сказав, я піду воювати.
У мене зразу почалася істерика, ну це зрозуміло, бо в більшості випадків це летально. Він каже, я мушу поїхати, я не хочу бути як, як наші, як то кажуть, мажори. Каже, я людина проста, я давав присягу на вірність країні, я мушу віддати, як то кажуть, мушу боронити.
І він приїхав е, туди на воєнкомат, і вони сказали, тебе він, наприклад, сьогодні приїхав, завтра ти маєш е, ніби їхати з речами. І він так йшов, і ну, сусід нас там його віз машиною. І потім сусід нам лахи привіз, а він там вже форму передівався. І він, якщо він казав мені, Марічка, не переживайте, я обов'язково вернуся, я вам обіцяю.
Кожного дня дзвонив, писав фотографії, часто скидав якісь певні відео, навіть як вони дуріли, чи боролися, чи він когось вчив з хлопців їздити, чи на Б М П, чи там щось ремонтувати. З хлопців багато хто про нього відгукувався, як про неймовірну людину. Бо він, справді, він в тяжку хвилину допомагав. Він міг отдати останнє, сам лишитися ні з чим. Але комусь він в першу чергу допомагав. Він завжди своє я вже після того, як кажу, як народилась донечка, він своє, як то кажуть, сховав. І він розумів, що от є побратими, ти мусиш їм допомагати. Бо це тепер є друга сім'я. Перша сім'я, в якій ти родився, друга сім'я, яку ти створив, і третя сім'я – це є люди, з якими ти борониш рідний край. І він все казав, каже, о, та моя нова сім'я знову, каже, йдемо боротися. Ну, вони любили боротися, бо там такі перці були, що просто таке. Знала я кожне місце його дислокації, починаючи від е, учебки. Тобто кожного, кожного разу я переїжджаю, кажу, мене не хвилює, я маю знати точно, де ти є. Можна вулиці не називати, принаймні область, місто чи селище, щоб я могла розуміти, не доведи Господь, правда, якби щось сталося, щоб я знала, де тебе шукати. Він постійно мені писав чи в сигналі, чи в телеграмі. Ми старалися, якщо в телеграмі робили скриті чати, щоб навіть якби хтось хотів зламати, то ну, щоб не це. Позивний в нього був містер.
Був він старшим солдатом і старшим механіком-водієм Б М П. П'ята рота, п'ятий взвод, двісті чотирнадцята бригада. Обфор. Про його смерть я дізналася ще шостого числа. Тобто, як то кажуть, якимись натяками від хлопців. Скажу чесно, що відчувала, і як він йшов, мені дуже неприємний сон приснився. Була домовина, тільки хто в домовині лежав, я не бачила. Перед тим, як він загинув, в мене, чесно, боліли руки, спина, ноги. Я не розуміла, до чого. Думала, може, знаходилася з дитиною на руках, але не тут то сталося. шостого числа вони виїхали, шостого вересня, вони виїхали в Харківській області, місто Балаклія, на, як то кажуть, на деокупацію. І останнє, що він мені написав, це скинув номера побратимів, які з ним йшли, як то кажуть, на завдання. І остання фраза була: «Люблю вас, мої хороші, бережіть себе». І після того, це було написано десь чи в першій, чи в другій годині ночі. І я встала, як от не можу зрозуміти, чогось прокинулася десь о четвертій ранку. Бачу це повідомлення. Ну, як то кажуть, вже механічно пишу: бережи себе, нехай вам Господь помагає під покровом Матері Божої. Любимо, скучаємо, бережись. Ну, скажу так, що так як він був механік-водій Б М П, то він їхав за штурвалом свого Б М П. І е, вони якось, не знаю яким чином, потрапили на те поле, де не розмінували ще його. І так сталося, що побратим кричав йому, що там міна. Чи він не почув, чи, можливо, почув, але вже було запізно. Того я вже точно не скажу, бо і вияснити, як то кажуть, теж не зможу. Але зі слів двох хлопців це виглядало так, що йому кричали, що там міна, він наїхав. Але для того, щоб як то уникнути сильнішого удару, він просто взяв весь удар на себе і врятував декілька хлопців. На мою думку, це є геройський вчинок. Тобто в цьому випадку він дійсно має бути, як то кажуть, як, хоч якоюсь нагородою відмічений. Але і інша є думка, що кожна людина, яка зараз стоїть на захисті нашої країни, це вже є герої.
І на мою думку, що їм всім потрібно давати ці нагороди, бо в першу чергу вони стали самі перші на захист нашої держави. Незважаючи, чи це було на початку війни, чи це вже було в середині року, чи це наприкінці війни, вже наприкінці самого року було, чи це після року буде, все одно всі вони достойні цього звання.
В пам'ять про чоловіка Тетяна на руці зробила символічне татуювання. Це силует їхньої родини, годинник, який нагадує час народження доньки, а також око зі сльозою на знак вічного смутку та печалі.
Ті бо люди, хто в даний момент діти гинуть. Мені здається, що саме гірше в життю втрачати дітей. Дуже тяжко. Ну, взагалі, розумієте, чоловік так само він ну, плаче. Мені здається, нам вдома просто життя все встановило. Знаєте, живемо, то таке на роботу мусиш ходити, бо жити ж щось треба. Та й невісті треба допомогти, маленька дитина, таке, бо, знаєте, але дуже біль сильна. І я кажу, я дуже співчуваю тим мамам, котрі втратили своїх дітей. двадцять вісім років, знаєте, то.